Всім привіт! Всіх радий вітати на каналі VHSbang, радий вітати всіх касетних психів, ретроманьяків, будь-кого, хто заходить на цей канал, хто пише коментарі, хто ставить лайки, хто підписався. І всім, хто ще не підписався, прошу зробіть це. Дуже-дуже вам вдячний. Сьогодні буде розпаковка. Ось така маленька посилочка і ось така трішечки більша посилочка з сілдовими касетами. Не сілдові та сілдові касети будуть сьогодні розпаковані. Знаю, що люди поділяються на дві категорії: ті, хто розкриває сілди, і ті, хто не розкриває сілди. Я останнім часом перейшов на темну сторону сили. Перед тим, як почати, хочу подякувати, висловити щиру подяку тим, хто мене поздоровив з першим ювілеєм. Каналу було рік. Дуже вам вдячний. І дуже вдячний тим людям, які перейшли за посиланням під відео і закинули хтось в банку, хтось на картку. Закинули трішки монет, щоб якось це все могло рухатися швидше далі. Тому сьогоднішні ось ці посилки саме завдяки цим людям, а саме Роман Щербина, користувач під ніком Каменяр, досі не знаю, як його звати, і також Олександр, якщо не помиляюсь, Сторожук. Так, Олександр Сторожук, який закинув в банку. Дуже-дуже вам вдячний за те, що підтримуєте. Що ж, зараз будемо починати. Хочу почати з ось цієї маленької посилки. Тут я пам'ятаю, що, але зараз згадаємо разом. Буду відкривати. Так, зараз розпакую. І ця посилка приїхала до мене з міста Києва. Розпаковую. Тут всередині дві касети дуже-дуже попсового фільму, який, напевно, бачили всі, бачили його з дитинства. Дуже гарно запаковано. Я спочатку навіть подумав, що вона сілдова. Ось, власне, і касета. Це «Один вдома», перша та друга частина, ось в такій ось жирній подвійній коробочці. Тут в нас намальований Кевін, Маколей Калкін та бандити. Дві перших оригінальних частини. Ну, третю ще можна дивитися, звісно, а ось четверта, п'ята і 25-та, яка там іде вже потім, я не рекомендую дивитись нікому. Хіба що на фоні. Так, ось така подвійна коробка. Тут написано тривалість дві касети тривалістю 117 хвилин, кожна з яких 117 хвилин. 20 століття Fox, 90-й, 92 рік. Та студія, яка випускала касети, Black Cats. Так, тут я бачу, значить, видавництва я не бачу. Хто це був? Дистриб'ютор Black Cats. Ну, власне, Власне, інформації тут. Ну, всі знають цей фільм, це чудова різдвяна новорічна комедія, яку ми всі звикли бачити на телебаченні. Продавчиня попереджала, що друга частина може трішечки не працювати, але для цього ми зараз все перевіримо. Ось тут пронумеровано, що це друга частина, перемотана. Звісно, я розумію, що це не якась там ліцензія. Скоріше за все, це щось таке. Так, трішечки поставлю я це в бік. Зате таку коробку дуже зручно ставити. Так, спробуємо одразу першу касету. Пломба не знята. Ну що ж, поїхали. Зараз літо і саме час згадати Новий рік. Коли все було добре колись, можна було сісти, зібратися з сім'єю. О, тут прем'єр відеофільм. Прикольно. Тобто дистриб'ютор не прем'єр відеофільм, а касета від прем'єр.
20 век Фокс представляет.
Якість досить таки непогана. Так, я перемотаю, щоб було зрозуміло на рахунок звучання, на рахунок перекладу всього, що як працює.
Where's my suitcase? Где мой чемодан?
Монтаж Раджа Госнелл, художник Джон Мьюта. Оператор Хулио Макот. Мисс Юная.
Ну, непогана якість, скажу так. Немає до чого мені придертись тут, окрім мови перекладу, але в минулих випусках я про це пояснював вже. Будемо перевіряти другу частину. До речі, режисер, хто не знав, я думаю, що ви, в принципі, це знаєте, що ці два фільми зняв Кріс Коламбус. Він зняв першого і другого «Один вдома», і також він зняв першого і другого Гаррі Поттера. Чувак вмів колись знімати такі гарні сімейні дитячі фільми.
20 век Фокс представляет.
Те ж саме, в принципі, те ж самий голос ми чуємо на другій касеті. Зображення, в принципі, норм, я не знаю. Запустилось, все працює. Друга частина – це про пригоди вже в Нью-Йорку. Початок так само, всі збираються на відпочинок, їхати на Різдво. Так, друга частина.
Кевин, чего ты вдруг вспомнил о елке?
Кевін, який вже подорослішав на рік.
Мам, какое может быть Рождество без елки? Мы купим красивую искусственную или украсим пальму.
Не здалося, чи Кевіна та його маму озвучує одна й та сама тітонька. Можливо. Все працює, я задоволений, дуже вдячний продавчині з міста Києва.
Я не ганявся ніколи за цим фільмом, але у мого сусіда, коли він був, то я дуже йому заздрив. І дуже часто брав у нього переглядати. В нього не було такої крутої подвійної серії. Взагалі я такої не бачив. Колись, пам'ятаю, продавались вони. Продавались по одному. Такої не було. І що ж, наступна посилка з міста Рівне. Ось така коробка. Зараз я її відкрию, і я знаю, що там мають бути сілди. А хто не любить сілди, сілди люблять всі. Не люблять лише тих, хто сілди відкриває. Можливо. А можливо, ні. Кому цікаво, зараз відкриємо. Так, а поки я відкриваю, хочу відповісти на питання спонсора та підписника каналу Романа Щербини. Я не спеціаліст в технічних питаннях, хоча робив відео, де я показував, як записати на касету новий фільм або будь-який оцифрований фільм. І Роман задав мені питання, чому, ось якщо зайти на будь-яку торгівельну платформу, купити старий відак, вибрати будь-який відак, чому такі різні ціни? Ціни, я сам особисто знаю, плавають від 100 гривень, можна знайти, в принципі, нормальний відак за 100 гривень, хто за скільки продає. І так само я особисто бачив, перепрошую за цей звук, так само я особисто бачив відаки за 50 тисяч. Роман казав за 10, за 9 тисяч. Ось хочу пояснити чому. Тому що відаки, ось перед вами домашня версія відеомагнітофону, поділялись колись на, наскільки я знаю, 4 типи. Перших три типи – це технічні, тобто службові відеомагнітофони, які використовувалися журналістами, які використовувалися переїзними або стаціонарними студіями, на телеканалах, на якихось студіях. І вони дійсно дуже-дуже швидкі, дуже якісні були. Вони записували дуже швидко в своїх там режимах, наскільки я розумію. Також вони стерео, хай-фай зі всіма наворотами. А ось такий звичайний моно відак, не знаю, моно, не моно, ну моно, не хай-фай тут. Він коштував не так дорого, він домашній. Він може писати, в нього є таймер, він виконує свою функцію для домашнього перегляду. Тому, власне, такі різні ціни. Є професійні відеомагнітофони, на яких можна було щось писати, і були такі, які вдома сидиш і дивишся собі кіношку. Це така моя відповідь. Ну і ще, звісно, були відаки, на яких прямо можна було монтувати. Там теж ціни різні, я не заглиблювався в цю інформацію. Ось, власне, таке. Колись, можливо, якщо я постараюся, я зроблю про це відео. А зараз відкриваю другу посилочку, дуже обережно хочу її відкрити.
Тому що тут сілдові, а минулого разу, якщо хтось дивився, пам'ятає, то сілдові касети були трішечки побиті. Там пила та потаємне вікно були надбиті. Цього разу, бачу, продавець непогано запакував. Є трішечки привідкриті касети. Ось я її дістану, почну з першої. Є фільми, які я бачив, є фільми, яких я не бачив. А загалом тут фільми, які я не бачив або бачив дуже давно. Ось, перший фільм – це «Сім днів до смерті». Чимось цей заголовок самого фільму, назва, нагадує мені фільм «Дзвінок». Запакована касета, але ось тут вона зверху трішки вже надірвана. Може, я її навіть зараз зверху просто відкрию, щоб тут не відкривати. І вона в такому стані і залишиться, але ми зможемо її перевірити. Це в нас Наутілус. Вироблено в Україні, якість гарантовано. Так, для всіх прихильників шостого відчуття, сяйва та полтергейсту. Так, актори Шон Пертві та Аманда Пламер. Ось це, наскільки я розумію, трилер та фільм жахів. Я його не бачив. Мені знову напишуть, що я говорю, що я нічого не бачив, що я не знаю акторів. Вибачайте, я колекціоную касети, і інколи мені трапляється щось дійсно те, що мені раніше не траплялося. Ось так я її через верх відкрив. Тут вона залишилась ціла, тут старий цінник. 20 гривень була колишня ціна. Тут Central Partnership та студія Nautilus Київ, Україна. Також наліпка. Так, наліпка та ось таке гравіювання використовувала студія Nautilus. Тут все написано. Будемо перевіряти. Вперше ця касетка зараз опиниться в відеомагнітофоні. Після того, як її записали. Так, 2002 рік, 21 рік касеті. 21 рік. Так, такий у нас. Такі у нас почали з комедії, продовжили жахами. Хоча «Один вдома» свого роду теж непростий комедійний фільм. Міг би бути непоганий трилер. Так, зараз має бути рекламка, якщо не помиляюсь, тому що воно Наутілуса завжди рекламка. Так, увага, всі права захищені, українська мова, повний обов'язково. Так, зрозуміло.
Студія Nautilus має бути. Ось зараз покажуть, що... А, незабаром на відео. Касета програється. Касета вперше.
Madam President, Mr. President, welcome. I'm Captain McQueen.
An international trip of goodwill is about to become an international crisis.
Так. Тут навіть без перекладу. Просто мовою оригіналу трейлери якихось фільмів, які мали вийти в той самий час, коли виходив цей фільм.
Is now under the command of third party after we
Не знаю, що це за фільм, щось про корабель. Але не «Титанік». Так, перемотаємо на початок фільму. Так, це Алі, здається, з Віллом Смітом. Так, це Алі з Віллом Смітом. До речі, непоганий, дуже непоганий фільм. Рекомендую всім шанувальникам спортивних драм. Якщо вас тягне переглянути в 250 раз фільм «Рокі», то краще подивіться, якщо не бачили фільм «Алі». Так, це початок фільму. Якість мене влаштовує. Непогана якість. Хочу почути звук. Непогана картинка.
Видел. Понятия не имею. Я не видел хозяев уже несколько недель.
Переклад закадровий. Щось цікаве та страшне. Обов'язково подивлюсь. Якщо не знайду в цифрі, то подивлюся на касеті. Так. Зараз будемо відкривати наступні, але наступні ми будемо відкривати вже не так гуманно, як це було зроблено щойно. Ось я її акуратно запаковую. Ну, власне, вона вже розпакована зверху, але тут ніби сілдова лишається. Піде в колекцію. У мене багато вже касет від Наутілуса. Так, фільм «Янгол ночі». «Янгол ночі», Сатурн Відео, ліцензована Україна. Гран-прі міжнародного фестивалю фільмів фентезі. Так, вампіри, вампіри. У мене є певна така поличка, де я збираю, колекціоную в основному фільми про вампірів. Ось він поповнить колекцію. Також колишня ціна була 20 гривень. Так. Не бачив я цей фільм. А, тут написано «Вампіри, ніяких інтерв'ю». Це відсилає нас до фільму з Бредом Пітом та Томом Крузом «Інтерв'ю з вампіром». Що ж, будемо відкривати. Так. Ось так необережно зроблю я.
Ось так. Людям зі слабкою психікою не дивитись. Чомусь сьогодні шкода їх відкривати, але відкрию ось так навіть варварським таким методом. Так. Ого, гарна така наклеєчка, ліцензована. Янгол ночі. Так. Перевіряємо. Тривалість 90 хвилин. Так, а рік у нас 99-й вийшов фільм, 2001. Касета вийшла 2001 року. 22 роки її ніхто не відкривав. Є А-ліцензія тут. Значить, повинен бути непоганий переклад. Так, тут ми бачимо вже не українську мову.
Иногда лучше быть по ту сторону закона. Американские герои. История самых легендарных разбойников Америки, Робин Гудов Нового Света.
Це щось цікаве теж.
В новом фильме Леса Мейфилда, режиссера бриллиантового
Гаразд. Перемотаю на початок фільму. Ліцензія є, а далі йде якісь акції. Я єдине, що не можу зрозуміти, нафіга було українську ліцензію, ліцензована Україна, втикати усю от рекламу, яка не мала ніякого жодного відношення до України. Щоб продавати його десь невідомо куди, так там, в принципі, продавалось, тим паче, що тут контрольна марка українська. Щось мене починає бомбити від цих реклам. Так, ось щойно навіть була заставка про закон не України. Гаразд. Так, це в нас Янгол ночі, фільм жахів, теж непогана якість.
«Ангел ночи». В главных ролях Мария Карлсон, Томас Виллум Йенсен, Мэтта Луиза Холланд.
Так, це, якщо не помиляюсь,
Бент Йоханссон, Ханс Хенрик Войтман, Клаус.
звучання, озвучання Всеволод Кузнєцов. В мене в коментарях часто з'являється непоганий експерт. Сподіваюсь, що він мені скаже, хто це. І, до речі, можете підписатись на його канал. Ми не знайомі, але в нього чудовий канал, називається «Старий телевізор». Так, йдемо далі. Чесно, ось навіть коли відкрив, було шкода, коли поставив, було не шкода, тому що не можна так робити. Ліцензована Україна, а всередині навіть закон стоїть, заборона копіювання від РФ написано було. Так, наступний фільм, я його відкривати не буду. Не буду відкривати, якщо він не надірваний. А наступний фільм це Покидаючи Лас-Вегас. Це фільм, якщо я не помиляюсь, а я не помиляюсь, за який Ніколас Кейдж отримав Оскар. В далекому 95-му, здається, році. Непогана драма, тривалістю 110 хвилин, ліцензований від нового каналу, але мене що обурює, що тут також є А. Тут немає української мови, тут є інший переклад, але тут є контрольна голографічна наліпка. Чому відкривати я його не хочу? Тому що в мене є декілька непоганих фільмів з Ніколасом Кейджем, до того, як він не почав зніматись у разному лайні. І вони сілдові. Ось. Тому цю я відкривати не буду. Так, тут Золотий глобус, Оскар за цей фільм. Та написано 50 мільйонів доларів збори, але це на сьогоднішній день не серйозні збори. Ніколас Кейдж, Елізабет Шу. Ось. Треба його переглянути, але цю відкривати не буду, перепрошую. Комедія, жахи, мелодрама. Так, залишається в нас ще дві касети, які я відкрию. Часто траплявся мені на очі цей фільм «Забираючи життя». Тут Анджеліна Джолі. Та хто у нас тут ще? Напишіть мені знов, що я не розбираюся в тому, що я показую. Тут у нас відкрита трішки касета. Так. Анджеліна Джолі, Ітан Хоук, Кіфер Сазерленд, Олівія Мартінес. Непоганий каст. Анджеліна Джолі всі знають. Ітан Хоук, чувак, який знімався в Сіністері. Чувак, який знімався в «Тренувальний день» з Дензелом Вашингтоном. Вже трішечки надірвана касета. І, до речі, колись в коментарях нещодавно хтось писав про Парус Відео. І я сказав, що це псевдоліцензійна контора. Ну, так, вона як брала чужі ліцензії, перевидавала, щось типу того. Але ось зараз тримаю в руках, це Парус Відео. І тут навіть є тиснення. Тиснення таке, як на прем'єр відеофільм. Будемо відкривати, хоча воно вже тут збоку надірвано. І, до речі, те, що вони копіювали чужі ліцензії, можу навіть зараз сказати. Був цінник, але не... Можу навіть зараз сказати, що це типу як Варус Відео, типу як Мост Відео. Так, він вб'є тебе, щоб стати собою. Слоган фільму. Парус Відео, 103 хвилини. Написано, що використана цифрова обробка зображення. І рік 2004. Я цей фільм не дивився. Тут немає наліпки.
Але в Парус Відео ніде не було, здається, наліпок. Зараз перевіримо якість. І чомусь я впевнений, що якщо там якісний фільм, то вони просто злизували чиюсь якість, чиюсь озвучку, а вже своє робили так собі. Дуже часто траплялися касети, написані просто з DVD. Так як минулого разу «Таємне вікно». Перевіряємо. Те, що я й казав. Тут навіть одразу на паузі стоїть просто картинка. Не у мене на паузі, ось, бачите, play. Тобто це запис з DVD програвача. І ось вони писали по принципу, як я пишу з тюнера. Нажали на паузу, все. Дуже непогана, до речі, якість, зроблено зображення під таку стару плівку, сам ефект фільму. І непогана музика. Так, перемотаю, сподіваюсь, мене банити за музику не будуть. Це якийсь непоганий трилер, який я давно хотів собі мати в колекції, але відносився до нього не дуже. Не дуже відносився, що він якийсь такий маловідомий мені. Вже бачу, що тут знімаються непогані актори.
Смотри. Протез.
А что произошло?
Отчим покуролесил.
А, тут ще й дубляж.
Врезал мне так, что я пролетел через всю кухню.
Взагалі шикарно.
А мама стояла и смотрела.
А за что он тебя ударил?
Непогана якість, дубляж і до всього ж якийсь дивний ефект на самому відео. Ніби це знімалось, ну, типу фільтр якийсь, що, не знаю. Ось. Ну, ось бачите, ця касета Парус Відео, вона була... Ця касета зроблена дуже-дуже непогано. Як на Парус Відео. Так. Залишається ще одна остання касета. І остання касета в нас Кім Бесінгер, Джон Корбет, Елвіс покинув приміщення. Нова комедія Джоела Евіка. Моє велике грецьке весілля він знімав. Також Парус Відео, але вже без всяких... Ні, перепрошую, тиснення. І тут є тиснення навіть. Зараз я її відкрию, подивлюсь, що там всередині. Тут навіть є якась голограмка, на якій написано стерео, хоча ці голограмки нічого не значать. Обережно її відкриваємо, дістаємо та перевіряємо. Сьогодні небагато касет, але вони сілдові, я їх відкрив. Дуже-дуже дякую Роману Щербині, Олександру Сторожуку та користувачу з ніком Каменяр, не знаю, як його звати. Ось. Завдяки їм я їх ці касети придбав. Хто хоче долучитися, є посилання під відео, можна кілька гривень, якщо маєте таку можливість, буду вам дуже вдячний. Є банка на збір спеціально на касети.
А тут напряму ось DVD взятий, бачите, DVD меню. Напряму просто з DVD меню записано, нажали Play Movie. Але, що хочу сказати, вже нічого не хочу сказати.
Показывает Equity Pictures.
Хотів сказати, що дуже класна якість. Якість дійсно дуже класна. Зображення чудове, а ось звук наче одноголосий. Але якість дуже крута.
Capitol Films представляет.
Ну, записано, написано на касету дійсно з DVD якогось крутого програвача. Чому в мене таке враження, що це взято оригінальний американський ліцензійний диск. Дуже крута якість. Прям не так передається вам, звісно, але якість дуже крута.
Прямо как я подпеваю ваши пластинки, только это вы на самом деле.
Either way.
Так или иначе.
Елвіс Преслі. Що ж, подивлюсь цей фільм також. Серед цього всього можу вам рекомендувати переглянути «Один вдома» для настрою. Неважливо, Новий рік чи не Новий рік. На Новий рік він заходить, звісно, краще. І з цього всього хочу подивитися сам ось цей фільм «Сім днів до смерті» та «Покидаючи Лас-Вегас». І, звісно ж, «Забираючи життя» з Анджеліною Джолі. Так, цей фільм про Елвіса я також подивлюсь. До речі, нещодавно вийшов фільм, біографічний фільм про Елвіса Преслі. Такий фільм невеликий, немалий, 3 години, здається, він іде. Там дуже круто зіграв Том Хенкс. Він зіграв продюсера, директора Елвіса. Не буду спойлерити, можете переглянути. Ось, дякую вам за увагу. Підписуйтесь. Сподіваюсь, будемо бачитися з вами частіше. І слава Україні! Побачимось!